Тема уроку – значення металургійного виробництва в господарстві. Металургія – це одна з найважливіших галузей сучасної обробної промисловості та господарства загалом. Металургійне виробництво охоплює підприємства, що послідовно здійснюють видобуток і переробку рудних корисних копалин і нерудної металургійної сировини, виробництво різних металів та їхніх сплавів, прокату, а також переробку металобрухту. До металургійного виробництва належать і допоміжні підприємства, що виробляють коксівне вугілля, вогнетриви, металургійне обладнання тощо. Сучасна металургія отримує понад сімдесят п'ять металів і численні сплави на їхній основі. Ця галузь безпосередньо впливає на розвиток інших галузей економіки, передусім на машинобудування і металообробку, що використовують як сировину метал. Вона також є невід'ємною складовою виробництва конструкційних матеріалів, що широко використовуються в будівництві, машинобудуванні та інших галузях. Вона має великий вплив на економічну, на економіку країни загалом і великою мірою визначає економічний потенціал країни. Розвинуте металургійне виробництво потужно працює і на зовнішній ринок країни, зміцнюючи її позицію у світовій економіці. Металургійне виробництво розподіляють на дві галузі – чорну та кольорову металургію. Чорна металургія – це комплексна галузь вторинного сектору господарства, до якої входить виробництво чорних металів, зокрема чавуну та сталі, труб, феросплавів, а також металовиробів. Кольорова металургія – це виробництво, пов'язане з виплавкою і переробкою кольорових металів. Технологія виробництва чорних металів і виробів з них передбачає чотири етапи. Перший етап – це отримання чавуну, другий – сталі, третій – прокату, сталевих зливків і заготовок, четвертий – виробництво металевих виробів. Чавун – це сплав заліза з вуглецем над окремими інш-, іншими елементами. На відміну від сталі, важко обробляється під тиском. Переважно його отримують у домнах, використовують у машинобудуванні, зокрема у виробництві елементів захисту ядерних реакторів, будівництві тощо. Домна – це промислова шахта піч, де із залізорудних матеріалів виплавляють чавун. Сталь – це сплав заліза з вуглецем та окремими іншими елементами. Порівняно з чавуном вона значно міцніша і гнучкіша. Сталь – це найважливіший продукт чорної металургії, основний матеріал для машинобудування, будівництва тощо. І прокат – це металеві вироби, що виготовляють гарячою або холодною прокатною зі сталі. Розрізняють листовий, сортовий і спеціальний прокат.
Є три основні способи виробництва сталі – мартенівський, киснево-конвекторний та електросталеплавильний. Розглянемо основні технологічні особливості кожного з них. Мартенівський спосіб є найстарішим способом промислового виробництва сталі. Він спирається на послідовну обробку залізної сировини. Спочатку з неї в домнах виплавляють чавун. Потім з рідкого чавуну в мартенівській печі виплавляють сталь, яку спрямовують на виготовлення прокату. Такий спосіб виплавки сталі зберігся лише в Україні. Киснево-конвекторний спосіб виробництва сталі спирається на продування рідкого чавуну в конвекторах. Це спеціальні агрегати у формі бочки, технічно чистим киснем. Рідкий чавун у суміші із металевим брухтом, а також вапном, бокситами, плавиковим шпатом завантажують у конвектор, де чавун перетворюється на сталь. Виділення тепла обумовлює рідкий стан отриманої сталі. Для отримання окремих сортів спецсталі додають залізну руду з високим вмістом фосфору, марганцю чи ванадію. Киснево-конвекторним способом виробляють більшість сталі у світі та в Україні. Найпотужніші цехи діють на підприємствах ArcelorMittal Кривий Ріг і Євраз Дніпровський металургійний завод. Електросталеплавильний спосіб передбачає отримання сталі в електричних дугових печах. Процес виробництва триває п'ятдесят-шістдесят хвилин, тому найпродуктивніші печі можуть виконувати до тридцяти розливів сталі за день. Найпоширеніша технологія електросталеплавильного виробництва складається з розплавлення, окиснення та відновлення. У світі електросталеплавильний спосіб є другим за значенням у виробництві сталі. В Україні його застосовують на найсучаснішому металургійному комбінаті «Інтерпайп Сталь», місто Дніпро. З попередніх параграфів ви вже знаєте, що комбінування – це поєднання в одному підприємстві виробництв різних галузей економіки. У чорній металургії комбінування має важливе значення, оскільки тут здійснюється багатоступенева і комплексна переробка сировини та технологічного палива. Тому основною формою організації виробництва в галузі є металургійні комбінати. Підприємства, на яких представлені всі основні металургійні виробництва, називають підприємствами повного виробничого циклу. Основними перевагами комбінування є те, що відбувається зниження залежності від постачальників сировини, матеріалів та палива, відбувається скорочення транспортних, енергетичних та управлінських витрат, скорочення складських витрат, підвищення концентрації виробництва і використання відходів основного і допоміжних виробництв, що забезпечують екологічність виробництва.
На розміщення підприємств чорної та кольорової металургії впливають такі чинники. Природно-ресурсний – це орієнтація на територіальне поєднання родовищ кам'яного вугілля і руд металів. Транспортний – це орієнтація на вантажопотоки коксівного вугілля і залізної руди. Споживчий – він пов'язаний з розвитком міні-заводів і переробної металургії, а також енергетичний. Виробництво металів потребує великої кількості сировини та відносно значних затрат електроенергії. Екологічні проблеми металургії. Металургія належить до найбільш неекологічних виробництв. Кожна стадія переробки сировини негативно впливає на довкілля. Під час видобутку руд відкритим способом утворюються кар'єри, які знищують природні екосистеми. Часто вони призводять до зниження рівня підземних вод. Збагачення руд супроводжується нагромадженням на земній поверхні великої кількості пустої породи. Під час роботи металургійних підприємств у повітря потрапляє велика кількість отруйних речовин, зокрема сполуки нітрогену та сульфуру. Внаслідок їх взаємодії з водяною парою випадають кислотні дощі. Відходи виробництв також забруднюють водойми та ґрунти. Головним шляхом розв'язання екологічних проблем металургії є впровадження нових технологій плавлення металу, що дає змогу зменшити викиди шкідливих речовин у навколишнє середовище. Комплексне використання сировини уможливить використання відходів металургії як сировини для інших виробництв, наприклад, коксовий газ для синтезу азотних добрив, шлаки доменного виробництва для цементної промисловості, сполуки сульфуру для синтезу сульфатної кислоти.